Виростити хурму дуже просто. Вам потрібне лише сонячне місце та багатий, вологий, добре дренований ґрунт. Зверніться до карти зон стійкості рослин, щоб переконатися, що обраний вами сорт хурми підходить для клімату вашого регіону. Азіатській хурмі потрібен м'який або теплий клімат, щоб пережити зиму, тоді як американська хурма буде рости північніше. Дерева хурми привертають увагу круглий рік. Ці дерева цвітуть навесні і мають дрібні запашні квіти. Хоча квіти не особливо ефектні, вони все одно приваблюють запилювачів. Вашій рослині знадобиться багато місяців, щоб вирости та дозріти плоди. Після місяців очікування плоди нарешті стають помаранчевими восени, і ви можете почати збирати свій смачний урожай. Одне доросле дерево хурми може давати сотні плодів на рік. Якщо ви готові поринути у чудовий світ дерев хурми, продовжуйте читати, щоб дізнатися більше про дев'ятнадцять найкращих сортів хурми, які ви можете виростити. Американська проти азіатської хурми. У Північній Америці існує два види хурми – американська, Діоспірос воргіняна, і техаська, Діоспірос тексене. Американська хурма набагато більш поширена і широко поширена в центральній і східній частині Сполучених Штатів. Техаська хурма обмежена Техасом і північно-східною Мексикою. Однак більшість хурми, комерційно доступної для вирощування та споживання, походять з Китаю та широко культивуються в Японії. Азіатська хурма, також відома як східна хурма, китайська хурма або японська хурма, належить до виду Діоспірос кейки. На основі цього виду виведено багато чудових сортів з різними характеристиками плодів і дерев. Ось дев'ятнадцять чудових сортів дерев для вашого саду чи ландшафту. Американська хурма. Ботанічна назва: Діоспірос віргінський. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота від тридцяти до вісімдесяти футів. Зони зимостійкості від чотирьох до дев'яти. Батьківщиною американської хурми є центральна і східна частина США, зазвичай росте як підлісок на відкритих лісових ділянках або сонячних узліссях. Хоча воно може вирости досить великим, зазвичай воно залишається маленьким деревом. Американську хурму легко вирощувати, і вона дуже приваблива для диких тварин, які приходять поласувати осінніми плодами. Ці дерева, як правило, дводомні, з окремими чоловічими та жіночими деревами, хоча деякі дерева можуть самозапилюватися. Плоди мають розміри два-три дюйми в поперечнику і дозрівають пізньої осені. Вони терпкі до повного дозрівання і дуже м'які. Коли вони легко падають з дерева, вони найсолодші. Якщо ви хочете зосередитися на місцевих рослинах у своєму ландшафті, американська хурма – чудовий варіант. Шоколад.
Ботанічна назва: Діоспірос какі шоколадний. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-двадцять п'ять футів. Зони зимостійкості від семи до десяти. Якщо вам було цікаво, цей сорт не схожий на смак шоколаду. Шоколадка – різновид популярної азіатської хурми. Цей нев'яжучий сорт є самозапильним, тому вам знадобиться лише одне дерево, щоб виростити власні плоди. Довгасті плоди віддалено нагадують гігантські жолуді. При дозріванні в жовтні шкірка плоду стає темно-помаранчевого кольору, а м'якоть – коричневою. Ця хурма солодка і смачна, і стане чудовим плодоносним деревом для вашого двору. Фініки хурми сливи. Ботанічна назва: Діоспіровий лотос. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота п'ятдесят-шістдесят футів. Зони зимостійкості від семи до дев'яти. Фінікова хурма є абсолютно окремим видом від більшості азіатських сортів. Батьківщиною цього виду є Кавказький регіон Євразії. Ці листяні дерева можуть вирости досить великими, але зазвичай тримаються близько тридцяти футів. Мають як декоративну цінність, так і їстівні плоди. Плоди фінікової хурми дуже дрібні порівняно з більшістю азіатської хурми і мають солодку, желеподібну м'якоть. Ці дерева можна легко виростити з насіння, кожен плід містить кілька твердих насіння. Зачекайте, поки плоди повністю дозріють і стануть м'якими, перш ніж збирати врожай. Інакше вони будуть занадто терпкими для вживання. Еврика. Ботанічна назва: Діоспірос какі еврика. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота п'ятнадцять-двадцять футів. Зони зимостійкості від семи до десяти. Скуштувати хурму еврика, справді еврика, досвід. Ці фрукти, коли вони повністю дозрілі, гладкі та кремові з солодким, схожим на мед злегка приплюснуті плоди тверді і стають яскраво помаранчевими на піку стиглості. Дерева еврика самозапилюються, але, як і багато фруктових дерев, ви можете очікувати кращого врожаю, якщо поруч росте інший сорт. Збирайте врожай пізньої осені та насолоджуйтесь плодами прямо з дерева, але будьте обережні, у плодах цього сорту, ймовірно, буде кілька насінин. Фую. Ботанічна назва: Діоспірос какі фую. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота двадцять-тридцять футів. Зони зимостійкості від семи до одинадцяти.
Хурма Фую є, мабуть, найбільш поширеним і популярним сортом. Чому вона така популярна? Ф'ю простий у вирощуванні, вимагає мінімального догляду, дає смачні плоди та великий урожай. Що тут не подобається? Смачні, нетерпкі плоди середнього розміру, дозрівають пізно. Ці дерева також самозапильні, тому для хорошого врожаю потрібно посадити лише одне. Плоди, як правило, без кісточок, хоча іноді ви можете знайти одне або два насіння в плодах. Фуюджіро. Ботанічна назва: Діоспірос какі Ф'юджіро. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-п'ятнадцять футів. Зони зимостійкості від шести до дев'яти. Ф'юджіро – невеликий сорт витонченої форми. Ці декоративні дерева не тільки додадуть інтересу вашому ландшафту, але й дадуть рясний урожай солодких апельсинів. Цей сорт азіатської хурми не має терпких речовин, тому ви можете насолоджуватися нею прямо з дерева, поки вона ще трохи хрустка, або дочекатися, поки вона повністю дозріє та стане м'якою. Після повного дозрівання м'якоть солодка і смачна, желеподібної консистенції. Дозрівання в середині сезону означає, що ваші фрукти будуть готові до споживання в розпал осені, але ви можете спокійно залишити їх на деякий час на дереві та просто насолоджуватися їхнім чудовим кольором. Гігант Фую. Ботанічна назва: Діоспірос кейки Giant Fuyu. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-двадцять футів. Зони зимостійкості від семи до десяти. Дерево гігант Фую може давати найбільшу хурму, яку ви коли-небудь бачили. Кожен плід може виростати більше трьох дюймів у поперечнику. Плоди Giant Fuyu нетерпкі, дуже солодкі та смачні. Великі та круглі плоди наповнені класичним смаком хурми. Цей сорт самозапильний, і доросле дерево може дати півсотні фунтів плодів за один сезон. Ви можете збирати та їсти ці плоди прямо з дерева або використовувати для приготування їжі та консервування. Якщо ви шукаєте найбільшу хурму, то ваше дерево гігант Фую. Гіомбіо. Ботанічна назва: Діоспірос кейки, Гіомбіо. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-п'ятнадцять футів. Зони зимостійкості від семи до дев'яти.
Джомбо – ранньостиглий сорт, але не чекайте побачити хурму навесні. Ранній сезон для хурми означає, що ваші плоди дозріють на початку або всередині осені. Великі довгасті плоди мають гладку шкірку і красиві темно-помаранчеві на піку стиглості. Не збирайте їх занадто рано. Вам потрібно дочекатися, поки вони повністю дозріють і стануть м'якими, тому що плоди стають терпкими, якщо їх зібрати занадто рано. Плоди гіомбиу мають відносно тонку шкірку та гладку, соковиту, желеподібну м'якоть. Велика стіна. Ботанічна назва. Діоспірос кейки Велика стіна. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота п'ятнадцять-двадцять футів. Зони зимостійкості. Від шести до дев'яти. Great Wall – ранньостиглий сорт азіатської хурми. Ці самозапильні дерева самі по собі дадуть багато плодів, але отримують ще кращий урожай, якщо їх посадити поруч з іншим сортом хурми. Great Wall є дещо більш морозостійким, ніж багато інших азіатських видів хурми, тому вам може пощастити з цим сортом аж до шостої зони. Терпкі плоди середнього розміру набувають чудового солодкого смаку, стаючи червонувато-оранжевими, коли повністю дозріли. Хачія. Ботанічна назва. Діоспірос какі хачія. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-п'ятнадцять футів. Зони зимостійкості. З восьмої до одинадцятої. Якщо ви коли-небудь бачили азіатську хурму в продажу в місцевому продуктовому магазині, то, швидше за все, ви бачили хачія. Дерева хачія сильно рослі та врожайні, що робить їх високодекоративними та рясно плодоносними. Дуже великі плоди мають конусоподібну форму, зазвичай без кісточок, з м'якою кремовою м'якотю. Вам доведеться почекати до кінця сезону, коли вони стануть насичено помаранчевими та повністю дозрілими, оскільки незріла хачія є терпкою. Однак чекати надзвичайно солодкого пізнього осіннього врожаю варто. Ідзу. Ботанічна назва. Діоспірос какі ізу. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-п'ятнадцять футів. Зони зимостійкості. Від семи до десяти. Ідзу – ранньостиглий сорт азіатської хурми з красивими плодами середнього розміру. Ці дерева є самозапильними, тому вам не доведеться турбуватися про перехресне запилення з іншим деревом.
Ідзу – менший сорт, який може рости трохи повільно, але не хвилюйтеся, навіть менші дерева дадуть хороший урожай красивих круглих яскраво-помаранчевих плодів. Цей сорт не має вияжучих речовин і його можна їсти щоразу, коли вони стануть помаранчевими, навіть якщо вони ще трохи хрусткі, як яблуко. Японська хурма. Ботанічна назва: Діоспірос какі. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота двадцять-тридцять футів. Зони зимостійкості від семи до десяти. Японська хурма є батьківським видом, який дав початок більшості азіатських сортів хурми. Ці дерева легко вирощувати і практично не викликають проблем. Це привабливі невеликі дерева з ефектними плодами та красивим червоним осіннім листям. Виростіть японське дерево хурми, щоб перетворити свій двір на їстівний ландшафт із деревами, які сприяють живій природі і чудовою привабливістю. Хурма кругла, але злегка приплюснута, як правило, терпка до повного дозрівання. Коли вони дозрівають і розм'якшуються, вони стають неймовірно солодкими і кремовими. Маекава Джіро. Ботанічна назва: Діоспірос кейки, Майкауа Джіро. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота дванадцять-п'ятнадцять футів. Зони зимостійкості від семи до одинадцяти. Сорт Майкауа Джіро дає сплюснуті круглі плоди у великих кількостях. Вони великі та міцні з яскраво-помаранчевою шкіркою. Ці нетерпкі фрукти солодкі та м'які. Вони дуже смачні, якщо їх їсти ще твердими або зовсім м'якими та стиглими. Ці декоративні дерева є самозапильними і дають винятковий урожай з одного дерева. Мацумото. Ботанічна назва: Діоспірос.